Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні у нас гарний рецепт маринованої капусти з болгарським перцем швидкого приготування. Така капуста дуже смачна і хрумка. За чотири дні у вас буде чудова закуска і поживне доповнення до ваших гарнірів. Гарного всім перегляду! Для приготування цього рецепту нам потрібно два кілограми капусти, я її порізала на четвертинки, чотириста грам цибулі, чотириста грам солодкого болгарського перцю і чотириста грам моркви. Капусту я буду натирати, капусту нам потрібно соломкою. Я капусту буду натирати на цій терці, можна її порізати ножем. Капусту я натерла ось такою соломкою. Тепер буду натирати моркву. Моркву буду натирати для, на терці для моркви корейки. Моркву я натерла ось такою гарною соломкою. І зараз ми будемо нарізати перець. Перець я помила, почистила від насіння, від плодоніжки. І перець в мене тут двох різних кольорів. І нарізаємо ось так соломкою. Цибулю теж нарізаємо соломкою. До цієї кількості овочів я додаю сто грам цукру, три чайні ложки солі і сто п'ятдесят мілілітрів оцту, а також вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів олії. І тепер нам потрібно все це перемішати. Все гарно перемішали і залишаємо на двадцять хвилин, щоб пустило сік. Тепер капусту перед тим, як перекладати її у посудину, в якій вона буде зберігатися, ще раз перемішуємо. Тепер перекладаю капусту у відерко, в якому вона буде зберігатися. Капусту з перцем ми переклали в п'ятилітрове відерко, ложкою придавлюємо.
Зверху накриваю я тарілкою. Тарілку придавлюю, зверху на тарілку я кладу груз, у мене для цього спеціальний камінь, тому що капуста ще пустить сік. І виносимо у прохолодне місце. Через чотири дні наша капуста вже буде готова. І ось так під грузом вона буде зберігатися до того часу, поки ми її не з'їмо. Пройшло чотири дні і наша смачна хрумка капуста з болгарським перцем вже готова до споживання. Щиро дякую за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!